Муджі стосунки. Давайте поговоримо про стосунки. Стосунки це одна з найголовніших тем. Вони характеризують свідомість людини. Я помітив, що більшість стосунків руйнується. Не лише стосунки між. Чоловіком та жінкою, але будь-які стосунки у цілому. вони найчастіше мають одну проблему. Дуже часто у нашій голові вже складається ідея того, хто нам найбільше підійде. І так завжди починається. Якщо ви створюєте образ того, що має бути, то у зв'язку з цим вже буде присутня своєрідна скутість, затиск. Затиск буде буде відсутня гнучкість і це дуже зручне підґрунтя для катастрофи. Ідеальний фундамент для проблем тому що. Не може бути усе лише так, як ви собі уявляєте. Не може бути так, як ви нафантазували у мріях та уяві. в моєму житті були стосунки. і для себе я зрозумів, що завжди їх переростав. завжди виростав із них. Тому що я відчуваю, що свідомість завжди розширюється природнім шляхом. Можна так сказати, стосовно людини свідомість завжди розширюється, росте, але існує багато людей, у яких, так би мовити, є установки пов'язані з вихованням, про те, що речі мають бути саме такими, що саме таким чином повинна себе поводити дружина або чоловік, або партнер, і так далі. І разом із цим приходить скутість. Бо якщо у вас є кліше, як усе повинно бути у цьому випадку ви ніколи не побачите, як воно є насправді. Буває і так, що хтось просто уявляє, що найкраще життя це кохана дружина, хороша робота, гарний будинок, багато дітей. Ви створюєте таке ядро, своєрідну капсулу можна це так назвати? І Ви вважаєте, що можна жити у цій бульбасті і бути щасливим? Але це дуже швидко може втратити актуальність, тому що ви живе створіння, І згідно із своєю природою, ви маєте зростати розвиватися, повинні завжди бути гнучкими. в іншому випадку, максимум за три роки ваші стосунки почнуть вигорати. У них закінчиться оригінальність. І якщо ви думаєте, що досягнувши мети, коли у вас уже все є, можна буде заспокоїтися і залишитися щасливим на усе подальше життя. то це лише ваші мрії. багато дорослих на перший погляд розумних людей обманюють себе цим але з позиції свідомості, свідомість завжди вимагає розширення, поглиблення, хоче мудрішати. Тому я одразу бачу людей, які перебувають у пошуку у пошуку правди. Вони відкриті для життя. У таких людей будуть вдалі, позитивні стосунки із життям. тому що необхідно завжди оновлювати себе. <буватися> Бути свіжим так само, як необхідно мити руки. Потрібно, потрібно завжди мати свіжий погляд, плекати свою мудрість. <потрібно> не можна просто заробляти більше грошей, народжувати більше дітей, набирати більше ваги. Це не допоможе. Це не те, що потрібно людині від життя. Саме через це люди з часом утомлюються одне від одного, вони не змінюються. Тому стосунки стають звичкою, а стосунки, які тривають лише за звичкою, це мертві стосунки. Навіть не стосунки, тому я відчуваю, що це дуже важлива тема. Це можна застосувати до всього у житті. Для всього життя у цілому. Я використовую слово стосунки, але насправді зміст набагато ширший. Я кажу про життя у цілому. І єдиний шлях, завдяки якому ви зможете відчувати себе живим, це пошук істини. Не пошуки чоловіка, дружини, дітей, не пошук слави, грошей. Усі ці речі приведуть вас до краху. У вас повинен бути пошук істини. І в цьому пошуку, у цьому напряму, у фокусуванні на правді, ви знайдете задоволення всіх інших потреб автоматично. Ви набуваєте мудрості, самореалізації справжньої незалежності, внутрішньої стабільності та сили. Людина ніколи не повинна жити у залежності від іншої людини. Ні, залежність це неправильно. Іноді можна покластися у сенсі якихось повсякденних справ, але не залежати. Ви повинні знаходити усе в собі. У мене траплялося таке у моєму житті я знаю, що через якийсь час із життя зникає енергія, сила, Через це партнер починає шукати інше джерело енергії. Не тому, що інша людина буде мудрішою, просто вони видаються більш живими. Але ця життєва сила повинна залишатися з вами протягом усього життя. Єдина незвична річ із цього приводу ми маємо бути дуже чутливими до змін. Життя завжди змінюється, воно мінливе. Зміни як повітря існування. Але усі ті зміни, про які йдеться, відбуваються на тлі незмінного усвідомлення я. Це усвідомлення не може рости. Ми можемо змінюватися відносно подвійного усвідомлення. Я маю на увазі усвідомлення когось. Але найчистіше усвідомлення найчистіше вже ідеальне, а прояв цього усвідомлення у матеріальному світі. Self. прояв у нас самих continue... повинен постійно оновлюватися, uh, renewing, освіжатися, перероджуватися. Це і є радість буття. саме тому існує так багато стосунків, які вже можна назвати мертвими. Якщо ваша мета зведена лише до грошей, дітей, будинку, дуже швидко ви досягнете цієї мети. Та після цього Відчуватимете незаповненість через те, що ви не розумієте, що світ набагато ширший за подібні цілі, нескінченно ширший за таку мету. Ось що я хотів донести до вас. дуже часто, особливо на заході. Ми міняємо стосунки одні за одними. Одні за одними. Так не повинно бути. Але ми не можемо цього змінити. тому що ми не відчуваємо усієї глибини. Ми не маємо стійкості, не маємо сили, не маємо зосередженості. коли ви сфокусовані, ваше життя саме народжує цю свіжість. Народжує своє рідне натхнення, яке не знайти у звичайній гонитві за чоловіком, дружиною, дітьми, будинком, машиною. Якщо ви такий, то ви просто музейний експонат. Ви вже мертвий до того ж, це дуже егоїстичний шлях. Любов завжди росте. Вона повинна рости за рамки двох людей. Вона повинна рости як космос. Кохання повинне рости вшир. Не в сенсі кохати багато партнерів протягом життя, але ніби огорнути своїм коханням у Всесвіт, тому що це природньо. Це не щось таке, що потрібно намагатися зробити. Достатньо просто бути відкритим, замість того, щоб закриватися. щось у тобі повинно бути відкрите для всесвітньої любові, як було у Будди, Христа та інших.